Привіт, рада вас вітати на каналі. І сьогодні хочу поділитися у відео з вами дечим дуже особистим. Я почала вишивати дуже-дуже давно. І сам початок вишивки в мене почався з цікавості. Мені було цікаво, що робить моя бабуся. Вона постійно носила якісь моточки з нитками, постійно брала якісь там тканинки, обирала і дивилась, гортала якісь свої там схеми з журналів. І я стала цікавити, що це і як це. І перші мої схеми, які мені були куплені бабусею, були куплені на ринку. А саме в нас в Києві є такий ринок на площаді Шевченка, там стояла ятка, де жіночка продавала такі паперові схеми, дуже схожі на глянцеві журнали, вони такі взагалі без позначок, ми підбирали там нитки, і це були нитки не якісь там ді ем сі, це були такі китайський акрил, який так хрустів в руках, який такий був настільки розлазився, якщо декілька разів його там вишити і випороти. Але саме тоді в мене зародилася любов до вишивки. І зовсім нещодавно, будучи у бабусі, я а, знайшла її старі схеми для вишивок. В неї такі вони прям, зараз вам покажу. Вони ось так у неї зберігаються в папочках. В неї таких папочок, я не знаю, штук сорок, напевно. І там просто, там просто, знаєте, і лебіді, і, <laughs> і вишиванки, і картини метрові для майбутніх вишивок. Ну, взагалі, там дуже цікаво. Але зараз мова пройде не про ці е, схеми, а хочу вам показати дійсно щось цікавеньке. Тому я буду повільно показувати. Якщо вас щось зацікавить, поставте на паузу і зможете це розгледіти більш детально.
І перше, що я вам хочу показати, це ось така неймовірна краса. Подивіться, які літери. Дуже гарні, правда, орнаменти? Якщо вас щось зацікавить, ставте на паузу, ви зможете більш детально їх розгледіти.
На жаль, я не знаю, що це за схема, але вони, здається, в нашій родині вже дуже-дуже давно. Наступна схема, яку хочу з вами поділитися, це, мені здається, ще більш цікавий екземпляр. Ось так вона виглядає. Насправді, бачите? Ой, тут ниточка. Якраз, до речі, така акрилова, про яку ми з вами говорили. Можливо, якась з цих схем вас надихне на створення чогось цікавого. Бачите, вони так склеїлись. Ось так. Давайте ще щось покажу. Насправді, це лише моя бабуся могла зберігати ось так, скільки років ці вишиванки. Бачите, це якісь старі вирізки з газет.
Маю надію, це відео було цікавим для вас. Тому не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не прогавити ще й корисні відео. Тому що ваші вподобайки, підписки, коментарі – це не лише моя мотивація, а й величезна допомога каналу. Саме завдяки ним він розвивається та росте. І наша вишивальна сім'я стає ще більшою.